Короче, любесенькі. Хто знає, про що я говорю? Банан так пахне.
А ну дай понюхай.
Боже, коли дуже, коли дуже стиглий банан, такий ароматний. Може, звідки він? З Еквадора, чи не знаю. Боже, такий аромат.
Дай. Дай. Дай мені весь банан.
Понюхай, понюхай, пахне. Ні, це мій банан, ну ти можеш кусити.
Де я? А чого ти нам не даєш банана, а сам їси?
Ну, Ань, ти будеш кусочок банана? Дуже смачні, любесенькі.
Ти сіла на мого.
Загрузив машину, завтра у, у дівчат з Ірою вони роблять виставу, мюзикл «Аліса в країні чудес». Машина забита якимись декораціями, костюмами. І я прям згадав, що зовсім недавно я просто до трьох ночі сидів, кліпав декорації, костюми, дороблював сценарій. О, Боже мій милостивий, <clears throat> це така завжди і класна пора, і дуже напружена. Я, чесно кажучи, ж дуже давно цим якось так і забувся про це вже. І сьогодні прям в мене був флешбек. Омлетик робиться, Аня робить своє. Я посолю авокадо.
І олію не забудь.
Олії не буду класти. Бо авокадо це і так тотальний жир, доць. На що нам ще олія?
Я буду з олією, поняв?
Так, далі. У нас трошки є салату до сніданку.
Я без олії не їм. Без, е, хто любить авокадо з олією і з соллю, не знаю, що.
То авокадо і так достатньо олії, воно жир, це ж тотальний жир тут.
Папа, сделай, я не можу, у мене не вийшло.
Хоча Аня здалася, не хоче робити, сказала, щоб я це робив.
У мене не вийшло.
Ця штука була якась гостріша, вона стала не така гостра. Вона раніше раз, поняли? І просто забив.
Та просто мама багато раз не авокадо різала, що?
І що, він думає?
О, бачиш, у мене більше кусочок.
Ну, хорошо. Не відкривай тільки наше.
Це нам мама. Це нам мама купила.
Не, не відкриваємо. Короче, така штука, ну вона була зручніша. Стала вона якась незручна. Вона раніше раз, поняла, відрізала, моментально і очищала все авокадо.
Це мені мама купила. Ми ждали, е, нам вона прийшла дуже давно вже.
Да, це ми Іра десь замовляла чи на Тему.
І не на тему.
Ну таке, я на Тему нічого не заказую, там все галіме для мене.
Мені, мені
Наступний етап — це е, тунець.
я знайшла.
Тунець беремо без олії. Я не, я не буду петрушку.
Все, будемо зараз сюди сипати.
Аня, я не буду петрушку.
А я буду.
Ми злили оцю рідину. Я завжди купляю в такому власному соусі.
У мене не вийшло.
Беру свої любимі вилочки, вони такі красиві вилки. Амефа.
Мені, мені треба взяти досточку.
Так, і ми накладаємо.
Папа, а синя досточка то для овочів?
Ого, ні, синя то для риби.
А яка для овочів?
Тобі класний тунець, Аня?
Ні.
Аня не любить тунець.
Для овочів яка?
Для овочів салатова. Коротше, все. У мене готово.
Ага.
Кладу тільки омлет туди. І все. Вечеря при свічках. Я вже своє з'їв. Аніна черга. Аня, що ти береш?
Не мішай мені!
Не трогай мене! Не трогай!
Любесенькі, <clears throat> що значить субота? Господи, неділя, <laughs> неділя. Що ми другий день підряд варимо макарони зранку. Тільки сьогодні макарони з котлетою.
Просто мами.
З моєю отою телячою. Я заморозив.
Просто мам, просто мами нема.
Шість штук заморозив. І ми їх їмо.
А ще Я ще вчора їду
Смачно?
Папа.
на виступ. Шість, шість поділити на чотири. Не ділиться.
Ні, ну можна поділити, то просто не буде ціле число.
Це буде шість поділити на три буде два.
Ні, шість на чотири буде один, кома, треба порахувати. Ну, поки бачите, от як в сім'ї. Їмо і паралельно табличку множення считаємо.
Леся.
Спонсорує водою всю Донеччину. І вони, і вони його просто вирублять, тобто всієї Донецької області не буде води.
Постачає, так. Да. Дивись, зараз питання.
Або навпаки, вони його ввімкнуть, і піде вода на Донецьк, а у нас не буде води.
Да. Багато питань про Бессарабію. Дивись, зараз е, Бессарабію, ти зрозумів, оці, оці такий шматочок Одеської області, її наче відрізали за рахунок вибиття мостів. Люди питають, наскільки це довго, чи швидко зможуть відновити, якісь там паромні переправи, ну щоб пішла логістика, тому що і нафта, і люди, люди, ти ж розумієш, люди там залишилися. Подивись, будь ласка, оце відрізання е, Бессарабії від Одещини, материкової виходить, ну то, то ж теж материк, але надовго це, чи зможуть відновити сполучення? Любесенькі, ставте лайки, коментуйте, будь ласка, пишіть питання, поки ми ще в ефірі. Ми сьогодні затягнулись трошки.
Я, до речі, вже, уже коментував своїй клієнтці з маяків цю ситуацію. У мене є клієнтка там, де маяки, там, де місто зруйнували.
Угу.
Що, що йде по картах? Йде по картах те, що блекаут там буде тотальним.
Давай. Угу.
Це питання не буде вирішено протягом цієї зими. І тут просто треба до цього поставитись таким чином, що треба просто бути готовими до цього. Тобто, якщо ми до цього готові, нам легше це пережити. Якщо ми тішимо себе ілюзіями, потім ілюзії розбиваються дуже важко для твоєї психіки.
Угу. Любесенькі, неділя як неділя, у мене машина забита декораціями, костюмами. Дівчата сьогодні виступають. Е- Асоль зробила виставу, Аліса в країні див, буде сьогодні вистава. Буду вам все показувати, найкращі моменти і, до речі, капає дощ. А вам всім прекрасної неділі. А ви кажете, чим ти займаєшся, блогер-мільйонник? Я ось вожу людей, декорації, машина забита різним хламом, кому треба підвезти. Зараз ще ученичка прийде, Іра прийде. Ну, коротше, любесенькі, не просто день, а ми працюємо, понімаєте, не тільки ефірами. Да, не одними ефірами моїми, інстаграмом, фейсбуком і тіктоком. Ще й тут пахаємо.
Ну, я знову показую, вже пройшла ученичка моя, Іра прийшла, вже всі поприходили. Коротше, везу їх на виставу. Дівчатки взяли за роботу, як то кажуть, перед Новим роком. Треба їм згадати е, праздники, е, і вони ж скучають за праздниками, да, Оля? Це мюзикл, вони готують мюзикл. Коротше, сьогодні буду вам показувати, балдеж буде, тотальний балдеж. Зустріч дитини з хрещеним. Хоче допомогти, мабуть, дуже, да? Така помічниця. <clears throat> Боже, яка помічницька.
На, забирай.
Привіт, Вася.
Да, що я допала. Подушки не вран.
І так, ми з Марусею, Маруся сьогодні виступає, вона сьогодні грає в, в, в виставі «Аліса в країні».
Та мене жох. Ти мені подряпав, дивись.
Да, давай, давай реснички. Ми красимо реснички їй. Коричневою тушу, небудь, що таке грязне лице якесь, в чому воно таке в чорному, чому?
Ай, не знаю.
Встань, дай. Да, якась туш чи що це, якась пудра. Давай, відкрий реснички вверх. Закривай. Закривай.
А зразу Іванкович їхати.
Да, подивись, як вона. А, прикольно, давай.
Просто ти бачиш, ти мені дряпнув, тепер кров.
Ти там обережно зробив.
Да, на пальчику.
Так. Давай другу війку, да? Давай сейчас. Щось туш якась не дуже, да? Дивись на мене.
Ні, підожми, а накрашу свою чорну.
Ні. Ні, чорна туш у нас не там, вона в машині. Покажи мені.
Ну, машині це не красиво.
Давай зараз, давай стрем.
Не хочу, таке чувство, як фінгали.
Таке любесеньке.
Ну, вона не старається.
Давай, да. Я стру вверх. Вверх. Ну, стирається все, доць. Просто воно вверх, тримай. Вверх. Вверх. А чим ти мазала вообще, якась чорна якась туш чи попіл?
Не чим.
Чи ти в каміні лазила, чи що?
Ні, не лазила.
Вверх дивись. Вверх. Давай трошки брови тоді підітремо.
Всі. Не трошки, а так.
А чому воно старається?
Воно буде так, типу, світло, світло-коричневе, як гарно виглядає. І зверху чорна туш буде.
Фу.
Та нормально. Так, красуні мої, що готові до, до виступлення, подивіться, це красунь, боже мій, Маруся просто розкішна. Любасики, у нас сьогодні вистава «Аліса в країні див». Маруся, Маруся танцює сьогодні. <clears throat> А з нами і Карл.
А що за ароматерапія?
Дівчата могли грати в цій виставі, але вони перестали ходити на вокал. Положи цю книжку. Цю книжку мені дали почитати, ароматерапія. <clears throat> Тому займайтеся всім, чим можете. Немає вам взагалі часу ні в десять, ні в п'ятнадцять, ні в сорок п'ять, ні в п'ятдесят п'ять, ні в шістдесят. Завжди є час. Тому... Поки Маруся дороблює якусь картинку там, а ми з Ані граємо під такий імітацію пітанга. Це ми так придумали.
Пітанга?
Угу.
Папа, а дивись, як у мене все акуратно.
Виходить? <laughs>
Це на картах. Така дерев'яна штучка, це лес.
Що, виходить?
Папа, дивись.
Прикольно.
Леліс, ну, леліс. Я ще не доделала.
Дивіться, це мій просто феноменальний шедевр. Ти закінчила, Бусь?
Он мене подождав.
Ми ж тут стоїмо, покажи мені, як що вийшло. Покажи, що вийшло мені. Клас.
Тільки не бери за ниточку, не бери. Ну, папа.
Я, я зрозумів, я зрозумів, що так тримає. Прикольно. Суперська штука. Дякую вам. Коротше, любесеньки, ми пообідали. Дітей накормив, як то кажуть. І зараз їдемо на, на виставу, будуть виступати. <clears throat> Погода мрачна, але сьогоднішній день дуже важливий для всіх нас. Я вас дуже прошу, пропишіть плани, зробіть те, що ви хочете. Якщо вам здається, що вам хочеться, розпишіть свої бажання на рік вперед. От навіть просто зробіть собі такий якорь, що у вас все вдасться, незважаючи ні на що, у вас буде добре. Знаю. Коротше, Аня з Марусею дослідили, що всі люди, коли чимось, коли їхня робота їм дуже подобається, бо знаєте, увлічені дуже сильно роботою, вони в них язик типу вилазить. І Аня з Марусею вирішили, що всі стоматологи і лікарі, чому вони в масках? Тому що щоб не було видно, що вони висолоплюють язика. <laughs> Як вам ця історія? А ви висолоплюєте язика, коли щось робите, так, знаєте, дуже вовлічено в щось.
Ми за Нюткою на новій пошті. Замовив штатив любесенький, бо з цими виключеннями світла було темно, і я просто зламав ножку. Наступив на замовив собі нову, новий штативчик. Ну, такий, знаєте, щоб тримати телефон, і можна було нього світло поставити, коли ночі мрак. Тому все вам розкажу, покажу. Слава Богу, що працює нова пошта, що є можливість відправки. Навіть всі складні часи нова пошта. Сердечно дякую вам. Так, любесеньки, я хотів вам показати, як виглядає е, штативчик, такий я купив Хоко. Це мені, в мене мільйон штативів вже було. Цей попередній, схожий на Хоко, мені дуже сподобався. Він е, портативний, зручний, легкий, е, і він е, скрізь лягає, скрізь стоїть. Чесно кажучи, іноді, іноді не треба заморочуватися, чесно. От працює люди, річ, працює там. Ну, звичайно, світло в мене краще, але погане світло вас теж не має зупиняти. Знаєте, поганому танцору мішають одні штучки. Тому я вас прошу, відкриваю. Трошки любесенький порвав. Розірвалося, ну нічого. Головне, щоб воно працювало. Так. Значить, перше, ось такого він розміру. Ще раз, а де я подивлюсь? Це штатив Hoco One Click K двадцять два. Коротше, що... Е- якась дуже масивна ця ручка. Вона ж така масивна ручка. Типа, щоб що. Ну, хорошо. Е, тут така штучка, вона тримається на, на, на всі боки, крутиться. Ну, достатньо увесисто. Коротше, впало. Любесенький. Цей тримач ніколи в житті мав не падати, бо типу дуже класний цей тримач.
Ось що, дивись, там кнопка.
Е, ось ця штука. Да, там кнопка. Я не знаю, вона ж така вона велика. Ну, я не знаю, ну, коротше.
Ну така кнопочка десь.
Да, кнопочка ось це, щоб можна себе знімати. Що тут краще? Тут пуш треба нажати, а так раз вилазить чотири ножки. У мене в попередньому штативі було дві ножки, три ножки.
Три.
Е, ну тут, звісно, трошки серйозніше. Да. Трошки краще, якісь металеві, якась синя наклейка некрасива така, ну не знаю.
А в нього тут більше, в нього тут більше.
Коротше, отака, три штучки. Винімається він. Е...
Чотири штуки.
Так, він роз, розділ, розтягується, він має бути дуже сильно розтягуватися. Дайте відкрию двері. Зараз я подивлюсь в машині. Коротше, вище машини він стає. Ну, якісний, нормальний, такий твердий, потужний. Але що мені подобається, що він менший, ніж той, що був у мене. Він дуже схожий, аналогічний, але менший.
Логічно.
Аналогічний, це такий, ну, типу, схожий на це. Коротше, дивіться, такий формат. Отакий формат, бачите, малесенький. Складається в сумочку. Мені це треба. Малесеньку сумочку вкладається. Такий у нас був огляд.